Так. Минулого разу ми
Сделаем здание.
Ви підрядник.
Да.
А коли? Ну да.
Штукатурки. Да. Вот прям где затекало и было полно грибка.
Угу. Аж до першого поверху все. Тобто весь стояк.
Да, полностью все, да. Было много грибка, стены мы обработали антигрибком, потом помазали контактом, и теперь делаем.
Угу. А ви робите що? Ви робите стяжку?
Мы делаем полностью шпаклевку, да, делаем штукатурку, делаем шпаклевку, подготавливаем под обои, под покраску, как они хотят, и все. Как бы, в этом варианте мы шлифуем, очищаем и оставляем потом уже для людей, там, все, что они хотят дальше сами делать.
Угу. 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 Тут приліт, напевно.
Вот здесь был прилет, именно в эту квартиру попало два снаряда.
Да. Угу.
Один сюда, один в соседнюю комнату.
Ирпень льет.
Да?
Ирпень льет.
Все все
Идет, да?
Вязово это льет.
розбито.
Вот пройти такая система.
Понятно.
Ну, отримати.
Проводили, ну, все, що по UDP підключали, там, ну,
Я мовчу.
Я Миколаївич хотів.
А його не є тендерну документацію, щоб ми потім говорили.
Да. Це один з 18 об'єктів, який фінансується в рамках фонду UNITED 24.
Угу. Угу.
Вони готують тендерну документацію на закупівлю відповідно до правил Світового банку. Вони супроводжують закупівлю, вони вивчають гіпотетичних підрядників. Наразі всі фінансові проблеми вирішені. Підрядні організації отримали авансові платежі для проведення робіт, і роботи розпочалися. По більшості об'єктів роботи планується завершити до кінця поточного року. Будь-які об'єкти, які відновлюються незалежно від джерела фінансування, чи це UNITED 24, чи це Світовий банк, чи це державний бюджет, спочатку ви повинні бути в реєстрі, зафіксовані, тому що це послідовність наших дій по реєстру збитків, для того, щоб мати хронологію кожного руху.
Угу. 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 Угу.
Добрий день.
Як справи?
Нормально.
Вже легше, як відновлення почалось?
Вже легше.
<laughs> Морально.
Вже хочеться жити тут. Настрій дуже хочеться.
Да. Ми вам дуже вдячні.
Дякую вам велике.
UNITED 24 якраз за ваші об'єкти відповідає, той, який президент ініціював. Фонд, донори складають гроші і все рухається.
Це дуже чудова програма, бо ми самостійно би не впорались.
Але область допомагає.
Да, ми що могли,
Ну, це
Да, що
то
ж велике важливо.
ми почали, але це дуже
робили. Да.
Я вам дякую за терпіння і за вашу роботу.
за навантаження дуже матеріалу.
Да,
Дякую вам.
Дякуємо вам.
дякуємо. Дякуємо.
Вставайте. Слава Україні!
Героям слава!